Рашисти не втомлюються ані в будень, ані в свято вбивати українців.
Так, і поки ми говорили, русня просто посеред дня обстріляла центр Херсона. Станом на зараз відомо про щонайменше п'ятьох загиблих. Вдарили по центру міста. Зараз ви бачите наслідки обстрілів. В будинках повибивало вікна, горять автомобілі, є загиблі, є поранені, є руйнування в центрі міста. Щодня, я нагадаю, Херсон страждає від російських ударів з різноманітних систем, починаючи від артилерійських, ракетних, закінчуючи реактивними системами залпового вогню. Це відбувається відколи Збройні сили України звільнили правобережжя і сам Херсон. Херсон зараз заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, що внаслідок цієї терористичної атаки загинуло щонайменше п'ятеро людей, а ще двадцять зазнали поранень. Рятувальна операція зараз тримає, тому, можливо, загиблих буде більше. В багатьох будинках зараз вибиті вікна, горять автомобілі. В принципі, наслідки ви щойно бачили самі. Детальніша інформація зараз уточнюється, як тільки будемо знати більше та інші деталі, обов'язково вас про них попередимо.